Прослухайте казку про звуки. В одному паперовому замку мешкали брати звуки. Так-так, ті самі, що чують наші вушка. Жили вони в мирі, злагоді, аж поки один з них нахабно не заявив: "Я найпотрібніший, отже я найстарший". Що тут учинилося? Звуки такий галас підняли. Кожен почав вихвалятися. "Я найкругліший. Звук. І мене дуже легко вимовляти", сказав звук О. "Ні, я, хоч мене і важко вимовляти, але я найважливіший", засперечався звук Щ. "Ой, ой, а я вмію голосно гудіти", прокричав звук У. Вони так голосно сперечалися, що розбудили мудру фею. Фея сказала, що всі звуки дуже важливі, бо утворюють слова, і розподілила їх на дві групи – крикливих та тихих. Крикливі та голосисті звуки, які можна прокричати, фея назвала голосними, а звуки тихі, спокійні, які не можуть кричати, а можуть тільки шипіти, свистіти, скрипіти, фея назвала приголосними. А тепер візьміть до рук дзеркальце і проголошуйте ці звуки і послідкуйте за вашими губками. Як вони виглядають, коли ви промовляєте їх?